Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і напевно зі мною багато хто погодиться, що ніщо так не освіжає влітку, як вода з лимоном або дуже хороший одеколон. І сьогодні ми будемо говорити якраз про дуже якісні одеколони від нішового бренду Atelier Cologne. Ми разом розпакуємо фірмовий семпл новинки 22-го року, прекрасного аромату, присвяченого шкіряній троянді від цього неймовірного французького бренду. І я поділюся також враженнями від ще 6 пробників Atelier Cologne. Але спочатку, традиційно для моєї рубрики «Сенс і місто», ми з вами прогуляємося Києвом і завітаємо до Київського будинку літераторів. Цей будинок в центрі Києва щедро оздоблений меморіальними дошками, і мені було неймовірно цікаво замислитись, зокрема, над тим, якими ароматами могло там пахнути, якими ароматами могли користуватися українські письменники, що там жили. І я подумала, звісно, про одеколон 4711, традиційна кельнська вода, ода колонь, власне кажучи. Також я згадала про Жикі від Герлен, аромат на той момент, коли заселялися в цей будинок письменники та поети, був уже давно відомим, і я думаю, що вони цілком могли мати до нього доступ. Бо чомусь же писав Володимир Сосюра про пудру Коті та французьке мереживо. Жикі – це класичний французький фужер, присвячений лаванді, розмарину, ванілі та шкірі. А я, збираючись до будинку письменників, вирішила одягнути шалімар, знову ж таки від Герлен. Ця композиція також прекрасно передає дух часу, у який ми сьогодні намагатимемося зануритися. А ось уже ми бачимо Роліт. Це саме той будинок, де жили письменники і поети, і називається він так, тому що це зашифроване словосполучення «робітник літератури». Все, так би мовити, в межах радянських традицій. Будинок стоїть на розі і однією своєю частиною виходить на вулицю Коцюбинського, дуже затишну, атмосферну, а іншою своєю секцією, яка має назву «Елітна», будинок дивиться на вулицю Богдана Хмельницького, яка тоді називалася Леніна. Тоді це 39-го року.
Відтоді тут отримували квартири письменники та поети, серед яких Павло Тичина, Олесь Гончар, Остап Вишня, Володимир Сосюра, Андрій Малишко, Андрій Головко, Борис Антоненко-Давидович та багато інших. Зараз надзвичайно важливо глибше вивчати нашу історію, читати українську літературу. Хай квітне українська мова, хай квітне український YouTube. І на мені, до речі, футболка, яку я купила на каналі «Історія без міфів». Це прекрасний український канал про історію. Що ж, ми припустили, що українські письменники могли користуватись одеколонами класичними, і дуже часто у багатьох цей термін парфумерний викликає саме такі ретро-асоціації. Особисто я дуже любила одеколони мого дідуся і досі згадую ці аромати з ностальгією і любов'ю. І сьогодні ми поговоримо про інші одеколони, справді сучасні одеколони від Atelier Cologne. І я справді шкодую, що у мого дідуся не було такого одеколона, одного з цих прекрасних композицій, які ми послухаємо сьогодні. Я з задоволенням познайомилася з ними. Це одеколони, які мають концентрацію парфумів, так заявляє бренд. І зараз я розпаковую нарешті аромат Rose Cuirée, тобто троянда шкіряна. Це новинка 2022 року, і в піраміді заявлена турецька троянда, дерево гуаяк, дерево агар, тобто уд та бергамот. Для мене це аромат значно глибший навіть, ніж його піраміда. Безумовно, дорогоцінні сорти деревини, зазначені у піраміді, уже багато про що свідчать, і саме так, саме ними, мені здається, це і пахне. Але я відчуваю немов би більше ванілі навіть в цьому ароматі, у базі, немов би і ветивер я відчуваю. Це неймовірно багата композиція, яка мене підкорила. В ній я знайшла те, що не знаходила, наприклад, у бюджетному ароматі Расасі, де мала би бути троянда з удом, але я там відчуваю лише уд, причому медичний. В цьому ароматі від Atelier Cologne теж є ця стерильна складова уду, тобто щось таке свіже, пронизливе, що нагадує, можливо, про якісь медичні кабінети, але водночас тут є і тепло, і навіть вогонь, і дим, і аромат печі бабусиної. Якісь такі асоціації неймовірно глибокі в цьому ароматі для мене. І я в захваті від цієї троянди. Це одна з найкращих троянд взагалі, і троянд з удом, зокрема, які я зустрічала. Але сьогодні буде ще одна троянда з удом, яка мене підкорила і яка відрізняється від цієї композиції при цьому досить суттєво. Я навіть не знаю, яка з них мені сподобалась більше, але поділюся з вами обов'язково до кінця цього відео і визначуся. Я також намагатимуся обрати погоду для кожного з ароматів, які сьогодні вам представляю. І, напевно, Rose Cuirée, шкіряна троянда – це аромат для прохолодної літньої погоди. Але все ж таки для літа він дуже і дуже пасує.
Далі поговоримо про аромат Oolong Infini, тобто аромат, присвячений чаю Олон, китайському чаю зеленому, який має молочні відтінки. Справді, аромат пом'якшується цими відтінками, але все ж таки в ньому дуже добре відчутна нота, заявлена у верхніх нотах, це неролі з Тунісу. Дуже цікава, гостра на початку за рахунок неролі і тепла у розкритті композиція, яка, як мені здається, пасує передусім чоловікові. У верхніх нотах заявлені бергамот, неролі з Тунісу, в серці чай, жасмин, шкіра, в базі дерево гуаяк, гаїтянський ветивер та цвіт тютюну. У наступній композиції Trèfle Pur нота неролі з Тунісу обіграна зовсім іншими нотами, і це така піраміда. Верхні ноти – гіркий апельсин, базилік, кардамон, в серці конюшина, неролі з Тунісу, лист фіалки, база, мох, мускус, пачулі. Прекрасна композиція, яка характеризується як шипрова на фрагрантиці. Я б назвала це, напевно, зеленим шипром, але не класичним, а дуже і дуже сучасним, дуже нішовим за своїм звучанням, водночас універсальним, справді унісексовим. Це композиція 2011 року, як і попередня, і її парфумер так само Жером Епінет. А наступний аромат Cèdre Atlas уже не настільки припав мені до смаку. Це композиція 2015 року, належить до деревних, також, як і всі аромати, є унісексовою, і в верхніх нотах містить лимон, бергамот, чорну смородину, в серці кедр, абрикос, жасмин, в базі ветивер, папірус та амбру. І я майже нічого не чую із заявлених нот, зокрема, я не чую абрикос, чорну смородину, а для мене вся увага зосереджена на дещо тваринних, таких бруднуватих нотах бази, які одразу чомусь я чую майже з самого початку. І, напевно, це дає амбра. Тут вона така брутальна, тваринна, і навіть я подумала, що тут є якийсь такий східний, досить потужний мускус, але він не заявлений. Отже, це для мене така досить брутальна композиція, яка однозначно для мене йде в чоловічий бік. Це точно аромат не для спеки, а для прохолодного або навіть холодного літнього вечора. І повертаємося до улюбленців. Це Rose Anonyme, аромат, який я вже анонсувала, знов трояндовий і знов з удом. Це композиція 2012 року, східна квіткова. У піраміді заявлені турецька троянда, дерево агар, тобто уд, лист індонезійських пачулі, папірус, сомалійський опопонакс, бензоїн, імбир, калабрійський, бергамот. Як бачимо, тут є такі ноти смолисті, які звучать, як мені здається, дуже прохолодно.
Уд звучить прохолодно, він звучить, якщо можна знову ж таки так сказати, медично, а не тепло. Тут немає вже димних відтінків. Я б навіть запідозрила тут порошковий чистий мускус, настільки приємне чисте відчуття від цього аромату, і немов би речі пахнуть, якщо аромат на них потрапляє, свіжим таким порошковим ароматом, немов би це щойно випрані речі. При цьому і троянда тут очевидна, і це аромат, який точно підійде і для спеки, і для звичайного будь-якого насправді літнього дня. Дуже схоже відчуття чистоти для мене створює наступний аромат Musc Impérial, присвячений, як бачимо за назвою, мускусу. Це композиція 2015 року, і для мене вона уже, на відміну від попередньої, більш чоловіча. Тут уже немає уду, тут немов би має бути мускус, але його не заявлено в піраміді, принаймні на фрагрантиці. Однак створюється ось це чисте мускусне відчуття порошкового мускусу і, звісно, озвучу всю піраміду. Верхні ноти – чорна смородина, калабрійський бергамот, шавлія, серце інжир, шкіра лаванда, база амбрета, кедр з Вірджинії. Я думаю, не в останню чергу це відчуття чистоти досягається кедровою деревиною та амбретою. Мені дуже цей аромат нагадав композицію від Lacoste, яка називається Essential Sport. Але розкішний одеколон від Atelier Cologne подобається мені ще більше, тому що він значно глибший. Він немов би містить в собі ДНК класичного одеколону, того самого, який я пам'ятаю з дитинства, одеколону мого дідуся. І це мені дуже подобається. Він мені навіть нагадав аромат від Salvador Dali Pour Homme, в якому також є лаванда, і ось це класичне чоловіче звучання. І повертаємося знов до удової композиції Уд Сафір, тобто удовий сапфір. Взагалі, завдяки ароматам від Atelier Cologne я стала краще, набагато краще сприймати уд. Можливо, це уд для початківців, але це саме той уд, який мене підкорив, можна сказати. І в композиції Уд Сафір уд немов би менш медичний, а більш теплий. Він м'який, оксамитовий, злегка димний, солодкуватий. І за створення цього враження, звісно, відповідають і інші ноти, які заявлені у піраміді. Це у верхніх нотах рожевий перець, амбрета, бергамот, в серці замша, береза, жасмин, в базі дерево агар, тобто уд, береза, ваніль. Отже, це деревна композиція передусім, як бачимо, тут не лише уд, але й береза. І це справді, справді дуже м'яка композиція, призначена для, напевно, все ж таки прохолодної літньої погоди.
Далі поговоримо про справді цитрусовий одеколон, неймовірно красивий за своїм апельсиновим звучанням. Це різні види апельсинів, і це справді дуже-дуже реалістичний апельсиновий аромат. Це немов би навіть апельсиновий сік чи свіжий апельсин, щойно розрізаний. Він злегка солодкуватий, але зовсім трохи, напевно, і він не кислий, він дуже гармонійний, дуже такий затишний і теплий. Напевно, так, це теплий цитрусовий одеколон. Дуже цікаво, насправді, як досягається ця теплуватість, і для цього я озвучу піраміду. У верхніх нотах червоний апельсин, гіркий апельсин, червоний мандарин, в серці африканська герань, єгипетський жасмин, мадагаскарський перець, в базі сандал, амбра, боби тонка та техаський кедр. Як бачимо, база досить тепла, і тут є ще така цікава нота, як герань, прекрасний квітковий букет герані та жасмину. Щоправда, я його не відчуваю майже, все ж таки для мене це цілком і повністю апельсиновий аромат з теплою базою. У флаконах у мене є два аромати від Atelier Cologne, це Clementine California, який ви бачите зараз. У піраміді в нього заявлені ялівець, базилік, кипарис та мандарин. І для мене це в першу чергу хвойний аромат, і в другу чергу, не в останню, але в другу чергу мандариновий. Дуже красивий аромат, який заряджає своїм цим свіжим, пронизливим хвойним звучанням і цитрусовим звучанням, і для мене він більше чоловічий. Я відчуваю в ньому певну маскулінність, яка прикрашає чоловічу шкіру влітку. І мій улюбленець уже 100% – це Bohemian Orange Blossom, аромат, присвячений апельсиновому цвіту. Я дуже люблю цей аромат за грейпфрут, який не заявлений у піраміді, але я його відчуваю. Тут заявлені апельсин, неролі та апельсиновий цвіт. Але я відчуваю певну грейпфрутовість, навіть не певну, а яскраву, як я вже сказала. Відчуваю, звісно, білі квіти і відчуваю зелені відтінки і навіть немов би базилік. Цю композицію, як і попередню, цілком можна носити в спеку. Для мене апельсиновий цвіт від Atelier Cologne більш жіночний, ніж Clementine California. Обидва ці аромати мають досить потужний шлейф і стійкість, і в теплу пору року, щоправда, вони можуть все ж таки швидше злітати зі шкіри, а от взимку вони відчуваються дуже яскраво і досить таки довго. Чохол від Bohemian Orange Blossom видається навіть натуральним. Я думаю, що це навряд чи так, тому що, напевно, бренд дотримується сучасних норм, сучасного підходу до використання шкіри, тобто це має бути не натуральна шкіра, але враження таке, що вона справді натуральна, навіть має цей специфічний теплий аромат шкіряний. Отже, загальне враження від ароматів Atelier Cologne у мене надзвичайно гарне. Це дуже вишукані аромати, при цьому вони носибельні, що дуже важливо. Водночас це справді нішовий бренд.
І він, як на мене, цілком підходить для тих людей, які тільки починають цікавитися нішею. Особисто я дуже вдячна за знайомство з цими ароматами і за прищеплення любові до них пані Оксані з каналу Iris Fragrance. Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про одеколони, чи любите ви такий напрямок і як ставитеся до композиції Atelier Cologne. І, звісно, залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!